Вкрай потрібно до комори на ревізію іти. Необхідні ж окуляри мамі миші не знайти. До зими ж вже мало часу, чи достатньо там припасів? Не сумуй, матуся мила, пискнула малеча сіра. Допоможем у момент вивчити асортимент. Починається робота, шарудить хвостата рота. Ось пищить одне маля. На полиці лиш земля. Та яка така капуста? Хрум-хрум-хрум, було тут пусто. Є тут трохи макаронів, плям гороху, плям квасолі. Кажеш, був кусінчик сала, сало, мабуть, кішка вкрала. Викликають інтерес кукурудза і овес, запихають їх за щоки і рахують на всі боки. Три овсяні насінини й п'ять зараз з кукурудзини. О, я тут таке липуче, щось тягуче, приставуче і смачнюче, присмачнюче, плямкають малі. Матуся, за пропажу не хвилюйся, в тебе вже немає горя, майже пусто у коморі, і окуляри не потрібні, бо полиці всі стерильні.